Терористичний акт із російським слідом. Така реакція правоохоронців та дипломатів на обстріл консульства Польщі у Луцьку. Вночі невідомі вистрілили в дипломатичну будівлю із реактивного протитанкового гранатомета. Ніхто, на щастя, не постраждав, а от обстріл польського консульства вже засудили і президент України, і міністр закордонних справ. Порошенко доручив правоохоронцям якнайшвидше розслідувати інцидент. Тим часом усі дипустанови Польщі в Україні тимчасово закриті. Сніжана Шевчук була на місці атаки.
У польському консульстві порожньо, двері зачинені. Про нічні події свідчить лише продірявлений дах та вибите під ним вікно. Гримнуло після опівночі, поцілили з бічної малолюдної вулиці, кажуть правоохоронці. Ні помешкання консула, ні приміщення охорони вибухом не зачепило. У поліції вже встановили, стріляли з гранатомета.
Вилучено відповідно залишки від гранатомета маркуванням 22. Будівля не дістала значних ушкоджень, постраждалих немає.
У самому консульстві інцидент коментують стримано, від будь-яких оцінок дипломати утримуються, принаймні до завершення слідства.
Слава Богу, що ніхто не загинув.
Ну, як ви це все оцінюєте все-таки?
Не можу оцінювати. Вибачте. Тільки можу сказати вам, що сьогодні у нас всі консульства в Україні закриті.
Мотиви, як ви думаєте?
Не знаю.
У Службі безпеки заявили про російський слід та відкрили карне провадження за статтею «Терористичний акт». СБУ нагадала, антипольські провокації на заході України фіксують уже впродовж 2 місяців. На Львівщині двічі поплюжили пам'ятний знак у Гуті Пеняцькій, встановлений у пам'ять поляків, вбитих у часи Другої світової війни. У Львові облили фарбою пам'ятник польським професорам, а в селі Підкамінь осквернили польські поховання та цвинтар.
Провокації проти Республіки Польща, що час від часу трапляються на території України, вигідні лише одній стороні – Російській Федерації. Такі дії розраховані на розхитування та дестабілізацію взаємовідносин між братніми українським та польськими народами.
Обстріл польського консульства засудив міністр закордонних справ України Клімкін, назвав це провокацією.
Обурений провокацією проти генконсульства Польщі у Луцьку. Це підлість від тих, хто проти нашої дружби з Республікою Польща. Робимо все, щоб винні були покарані.
Обстріл генконсульства у Луцьку міг бути інспірований ззовні, про це заявило МЗС.
Безпрецедентно, злочинний акт. Ми дійсно вважаємо, що це провокація, провокація, яка інспірована ззовні. Потрібно абсолютно розуміти, який зараз контекст взагалі є політичним, а це агресія Росії проти України. Є свідома провокація, цілеспрямована на зруйнування відносин, стратегічних, дружніх відносин між Україною і Польщею, які є.
Розслідування проводять чи не усі силові відомства. На поміч місцевим слідчим до Луцька прибули оперативники із Центрального управління СБУ.
Є певні зачіпки. На жаль, наразі ми не можемо про це розповідати, тому що це таємниця досудового розслідування. Але найближчим часом ми повідомимо про обставини та результати розслідування.
Запевняю, що спільними заходами правоохоронців найближчим часом цей злочин буде викрито.
Свого часу, повідомили у поліції, польське консульство відмовилось від державної охорони у нічні години. Від сьогодні вона буде тут цілодобово. Президент уже доручив, аби усі дипломатичні представництва в Україні посилено охороняли, аби запобігти можливим провокаціям. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, СПЕЦКОР 2+2.